Вітаю на каналі BYTE Уроки інформатики. У цьому відео пропоную розглянути основний функціонал та інтерфейс програми Microsoft Access. Microsoft Access – це програма для створення та керування реляційними базами даних. Вона входить до розширеного пакета Microsoft Office. Якщо говорити просто, це інструмент, який дозволяє зберігати величезні обсяги інформації, пов'язувати їх між собою та швидко знаходити потрібні дані. Файл бази даних має розширення Access Database та містить в собі інформацію про різні об'єкти. Давайте їх розглянемо. Основа будь-якої бази даних – це таблиці. Саме тут містяться всі дані. Наступний об'єкт – запит. Запит призначений для отримання необхідних даних із таблиць, що є в базі даних. За допомогою запитів можна створювати вибірки даних, додавати або видаляти інформацію, а також створювати нові таблиці. Наступний об'єкт – це форма. Це елемент, який дозволяє переглядати та вводити дані у зручнішому для користувача вигляді. Тобто це інтерфейс з кнопками та полями, куди ми вводимо дані, як у звичайних програмах або на сайтах. І останній об'єкт – це звіти. Звіти використовуються для підбиття певних підсумків на основі наявних даних і виведення цих підсумків у визначеному форматі для друку. Якщо ви працювали з іншими програмами пакету Microsoft Office, то інтерфейс програми Access вам може здатися знайомим. У ньому ми можемо побачити вже знайомі елементи, наприклад, рядок заголовку, де вказується назва програми та назва файлу, кнопки керування вікном – згорнути, змінити розмір, закрити, та панель швидкого доступу, яка містить команди, які найчастіше використовуються, наприклад, скасувати дію або зберегти документ. Нижче розташовується стрічка, яка містить вкладинки, наприклад, файл, основне, створення. На вкладинці файлу ми можемо обрати команди для створення нового файлу бази даних або відкриття вже існуючого. Вкладинка «Основне» містить команди для роботи з буфером обміну, для фільтрування даних, для форматування символів. Нова для нас вкладинка «Створення», але її ми будемо використовувати найчастіше, бо саме на ній розташовуються команди для створення всіх об'єктів бази даних – таблиць, запитів, форм та звітів. На вкладинці «Зовнішні дані» ми можемо знайти команди, які дозволять імпортувати дані, наприклад, з екселівської таблиці. І не менш важлива вкладинка «Знаряддя баз даних», тому що вона показує зв'язки між таблицями у базі даних. Ліворуч розташовується панель навігації. Ми її можемо приховувати або показувати за допомогою двох таких стрілочок. У панелі навігації ми можемо бачити всі об'єкти, які є в наявній базі даних.
До речі, за допомогою розкривного списку усі об'єкти ми можемо їх також сортувати або вибирати за категоріями та за типом. Наприклад, ми можемо показати лише таблиці або якісь інші категорії. Щоб відкрити якийсь об'єкт, по ньому потрібно клацнути двічі лівою кнопкою миші. Таким чином, він розташовується у центральній частині екрану. До речі, ми можемо налаштовувати, як будуть відкриватися об'єкти, чи у вигляді окремих вікон, чи у вигляді вкладинок. Зараз вони показуються у вигляді окремих вікон. Якщо цей формат незручний, ми можемо налаштувати інакше. Для цього потрібно зайти в Файл, Параметри, Поточна база даних та поставити перемикач «Документи із вкладками». Вибраний параметр застосується, коли ми закриємо та заново відкриємо цю базу даних. Тепер об'єкти відкриваються в окремих вкладинках, як в браузері. Об'єкти можна також відкривати не тільки подвійним натисканням, а й вибором, наприклад, із контекстного меню команду «Відкрити» або якісь інші команди, які нам необхідні. Наприклад, перейменувати об'єкт або видалити його. Зверніть увагу на те, що об'єкти ми закриваємо ось натисканням на оцей хрестик, а вся база даних закривається кнопкою вгорі праворуч. Також, коли ми будемо її натискати, у нас не з'явиться діалогове вікно про те, що ми маємо зберегти поточну базу даних. Вона зберігається автоматично, коли ми зберігаємо зміни у об'єктах, в табличках, формах та інших. Ну і останній елемент інтерфейсу – це рядок стану, який знаходиться внизу. У ньому ми можемо переглянути, наприклад, режими, в яких можна відкривати той чи інший об'єкт. Наприклад, для таблиці режим конструктора або режим подання таблиці. Для форм у нас існує трохи більше. Більш детальніше ми ознайомимося з цими режимами, коли ми будемо працювати з окремими об'єктами. Ну і тепер давайте спробуємо створити нову базу даних. Отже, для цього ми або шукаємо ярлик на робочому столі програми Access, або шукаємо його у меню «Пуск». На цьому етапі ми обираємо або створення бази даних на основі запропонованого шаблону, або створити пусту базу даних. Якщо ми натискаємо один раз лівою кнопкою миші по цій команді, то в нас з'являється діалогове вікно, в якому ми, по-перше, можемо задати назву бази даних, а також папку, куди ми її збережемо.
За замовченням в Access автоматично створюється вже порожня таблиця в режимі заповнення даних. Якщо вона нам не потрібна, ми її закриваємо. Розглянемо ще один варіант створення, коли ми не один раз натискаємо лівою кнопкою миші, а коли ми двічі клацаємо по цій команді, і в нас одразу створюється порожня база даних, яка за замовченням називається Database з номером і зберігається у документах на диску C. Тобто пропускається крок, коли ми задаємо назву бази даних, а також її розміщення. Якщо ви створили базу даних наступним чином, потім ви її закрили, а вікно збереження, звісно, не з'явилося, то ви її потім можете знайти у документах і перенести у потрібну вам папку, а також перейменувати цей файл. Це був короткий огляд програми Microsoft Access. Якщо у вас залишилися питання, то можна задати їх у коментарях під цим відео. Якщо сподобався урок, то ставте лайк та підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!